Слава Богу! Одного разу турист, зайшовши до монаха в келію, побачив лише один іконостас і коєчку і запитав: «Отче, чому у вас немає ніяких речей більше для життя?» Монах у відповідь йому відповідає: «Синку, а чому з тобою зараз немає ніяких речей?» Він йому відповідає: «Я турист, я в дорозі. Так само, синку, і я в дорозі, в дорозі до Бога». Ми знову раді вітати вас в ефірі на православній телепрограмі «Благовіст». Сьогоднішня неділя називається неділею святих отців Першого Вселенського собору. Господь наш Ісус Христос, живучи на землі, пострадав і воскрес, і засновує Святу Церкву, свою невісту. Церква у всі часи переживала важкі гоніння. І, зокрема, в перші віки християнства це були найважчі часи для церкви. Святі отці завжди відстоювали святість і непорочність Церкви Христової, адже вона дійсно такою є. Можуть погрішати члени церкви, але церква завжди була, є і залишиться святою і непорочною, і неушкодженою. Перший Вселенський собор проходив в місті Нікеї, і святі отці засудили вчення Арія, тобто ту людину, яка вносила смуту в церкву, ту людину, яка помилкове вчення викладала для віруючих Церкви Христової. Це вчення заключалося в наступному. Він відкидав божество Господа нашого Ісуса Христа. А відтак, якщо Господь не є Сином Божим, тобто не є одної сутності з Богом, то неможливо спастись людям. Неможливо спасіння для людей. І саме святі отці на Першому Вселенському соборі раз та назавжди постановили, що Господь наш Ісус Христос є рівний Богу Отцю і єдиний по сущності. Церква була, є і залишається святою та непорочною. Саме в церкві є лише спасіння, поза церквою спасіння не буває.
Про церкву як двері життя, двері, які ведуть до життя вічного, говорив святий Іриней Ліонський. Саме він говорив, що це двері, які вводять до життя вічного з Богом. Святитель Кипріан Карфагенський говорить, що тільки в церкві можливо спасіння, тому що церкві дане вічне життя і царство. А блажений Августин, доповнюючи його, говорить: можна бути поза церквою, вірити в Пресвяту Трійцю. Можна бути поза церквою і проповідувати Євангеліє. Можна бути поза церквою, але поза церквою немає спасіння. Тому, дорогі брати і сестри, ми повинні знати і пам'ятати, що лише в церкві подаються благодатні дари Святого Духа для нашого спасіння. Саме через церкву ми отримуємо спасіння і вічне життя з Богом. Сьогоднішнє свято – це свято торжества, це свято перемоги, це свято перемоги і торжества православ'я над всіма єресями та розколами. Святі отці поклали добру основу для того, щоб ми знали істину. Отже, дорогі брати і сестри, нам усім слід йти за цими настановами і таким чином досягати висот Царства Небесного.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Дуже часто до нас звертаються люди, прихожани, віруючі, які питають у священиків, у єпископа, чому церкву називають святою? Адже в ній спасаються грішні, недостойні, нерадиві підчас люди. Непросте питання, але на нього є відповідь. Ми знаємо, що церква є свята і безгрішна. Ми сьогодні цю істину сповідаємо. Господь створив церкву без гріха. Господь створив Всесвіт. Господь є любов. Господь є вічність. Господь так возлюбив своє творіння, що Сина свого єдинородного послав у мир, на землю, на грішну землю. Господь постраждав, перетерпів все. Господь вибрав апостолів і створив церкву, єдину апостольську. Ми сповідаємо у символі віри, Вірую в єдиного Бога і в святу апостольську церкву. Згадаймо про те, що Господь, створивши церкву, дав апостолів, які б слідкували за справами церковними, щоб не було в церкві ні єресі, ні еретиків, щоб не було в церкві розколів, щоб церква була канонічна і своїм певним уставом, і своїми догматами, і своїми канонами. Церква є живий організм. Церква жива, в церкві живі люди, які моляться, які приходять до Бога, які намагаються в церкві врятувати свою душу. Пастирем церкви є сам Бог. І главою живого церковного організму являється Бог, який не має гріха, який є святим. Тому і церкву ми рахуємо святою. Так, Господь прийшов у цей світ, щоб врятувати не святих, а грішних і немічних. На землі немає святих людей. Господь у вічності определяє святість тої чи іншої людини по її земному житті, по тому, як провела людина та чи інша своє земне життя і прийшла до Бога. Господь сьогодні лікує кожного із нас і рятує. Серед духовенства також є різні люди, так як і ми, єпископат, духовенство, не завжди можемо в своєму серці бути до кінця і справедливими, не можемо до кінця проявити милість, не завжди виконуємо так, як потрібно, і молитви, і свої обов'язки. Не завжди ми можемо в собі отримати любов Божу. Ми є недосконале творіння Боже. Нам потрібно себе удосконалювати своєю молитвою і спілкуванням із Богом, намагатись прийти до святості, відмовитись від гріха, відмовитись від спокус і від лукавства. Господі, допоможи нам сьогодні зрозуміти, що ми є грішні, один Бог без гріха, і Церква свята, яка являється утвержденням віри нашої.
Згадаймо неділю торжества православ'я, як ми співали, як на Вселенських соборах боролись із єретиками і з єресю. І було поставлено і сказано про нашу віру, про нашу церкву. Сия вера апостольская, сия вера отеческая, сия вера православная. І вона стверджує Всесвіт. Про це нам потрібно пам'ятати. Нам не потрібно сьогодні осуджувати свого ближнього, а потрібно боротись із своїм гріхом і себе удосконалювати. Тому в церкві святій є святість, є благодать Божа, яка є святою по відношенню до нас.
Братья и сестры, в нашей традиционной рубрике «Сторінками истории» мы продолжаем знакомиться с историей православия на Житомирщине, рассказывая о ее святых подвижниках. Одним из святых, который просиял на нашей Житомирской земле, является священномученик Амвросий Гудко, епископ Сарапульский. Это было последнее место его служения. Священномученик Амвросий был родом из украинской семьи, из Люблинской губернии, в то время на территории современной Польши, в то время входившей в состав Российской империи. Он закончил духовную семинарию, Санкт-Петербургскую духовную академию, принял еще, будучи студентом, монашеский постриг, был рукоположен в сан иеромонаха. Затем он служил в миссионерском духовном училище на Алтае, был определен в корейскую духовную миссию, однако так сложились обстоятельства, что туда он не прибыл, а оказался в Москве смотрителем Донского духовного училища. Вот. А в 1901 году он оказался у нас в Житомире, вначале еще, вернее, в Кременце. В 1901 году он был назначен ректором Волынской духовной семинарии. И уже тогда было принято решение о переводе семинарии из города Кременец в город Житомир. Вот, завершалась подготовка зданий для духовной семинарии новопостроенных. И в 1902 году новый учебный год уже начался в городе Житомире. Таким образом, Амвросий Гудко является первым ректором Волынской духовной семинарии уже в городе Житомире. Священномученик Амвросий Гудко, будучи ректором, часто выступал с проповедями в храме семинарском трех святителей Василия Великого, Григория Богослова и Златоуста. Его проповеди публиковались в Волынских епархиальных ведомостях. Когда он был рукоположен во епископа Кременецкого в 1904 году, викария Волынской епархии, Круг его обязанностей расширился, он уже посещал многие сельские приходы. Причем, вот, будучи из такой простой семьи украинской, он часто произносил проповеди в селах на украинском языке. Он не гнушался этого, и это вполне нормально, его за это никто не наказывал в царское время. Наоборот, это даже поощрялось. И, однако он, конечно же, был чужд всяких мыслей каких-либо вот таких раскольнических. И никогда не примыкал никаким раскольническим группировкам уже потом после революции. В городе Житомире он прослужил вот с 1902 до 1909 года. В 1909 году он был назначен епископом Балтским, викарием Подольской епархии. А в 1914 году был переведен в Вятскую епархию и назначен тамошним викарием епископом Сарапульским. И уже вот на территории Вятской епархии его застали вот трудные события Первой мировой войны, а затем и революционное лихолетие. Во время Первой мировой войны владыка Амвросий часто посещал оружейные заводы в Ижевске, Воткинске и выступал с пламенными проповедями перед рабочими. Надо сказать, что он был очень популярен среди рабочих. Рабочие уже потом впоследствии, когда совершились вот эти революционные перевороты, не раз за него вступались. Вот. И хотя владыка Амвросий никогда не старался льстить, понравиться, он в своих проповедях был довольно резок, и он особенно он боролся с пьянством среди рабочих. Вот, и при нем вот эти такие пьянственные центры, они менялись, они преображались. Вот. Когда к власти пришло временное правительство, владыка Амвросий не переставал молиться за царя, святого царя Николая II, и призывал за него молиться. И за это он был временным правительством отстранен от епископского служения и отправлен на покой в Свияжский монастырь, который находится недалеко от города Казань. Надо сказать, что даже Святейший Синод в то время запрещал некоторые его печатные проповеди. Например, одна из таких проповедей под названием «Враг рода человеческого. Жидомасоны в мировой истории» была запрещена к опубликованию Святейшим Синодом. Вот, естественно, что такие проповеди, они не могли не остаться незамеченными. Вот, и большевики, и меньшевики, все вот эти революционеры, они ненавидели владыку Амвросия. И он пострадал уже в первые годы революционные. 27 июля 1918 года по личному приказу Лейбы Бронштейна Троцкого, известного деятеля революционного соратника Ленина, владыка Амвросий был арестован, а 19 августа зверски убит.
Причем, когда, по воспоминаниям очевидцев, его привязали к хвосту лошади и пустили лошадь по полю, а потом окровавленного, уже измученного, добивали. Его келейник, иеромонах Иов Протопопов, нашел тело своего владыки окровавленным, со многими штыковыми ранениями, с вывернутыми в плечевых, в локтевых и в кистевых суставах руками, то есть его мучили, над ним издевались. Вот, его келейник совершил его погребение на поле и потом до 1930 года платил деньги крестьянину, владельцу этого участка земли, чтобы он не вспахивал этот участок, где был погребен владыка Амвросий. В 1930 году земля отошла колхозу, а в 1931 году иеромонах Иов Протопопов был сам расстрелян, и потому место захоронения владыки сейчас не найдено, оно утрачено. Владыка Амвросий вот отличался такой вот бескомпромиссностью, смелостью. Вот когда, уже будучи на покое в Свияжском монастыре, большевики устроили в обители прямо возле храма конюшни особый пункт конного завода. И прямо во время литургии раздавалось конское ржание, то владыка Амвросий не побоялся, пришел к ним и говорит: если не уберете отсюда лошадей, я не допущу кощунства в обители. Если не уберете лошадей, ударим в набат, соберутся мужики и всех вас повыбрасывают отсюда. Вот. И вот он в своих проповедях также вот призывал людей быть смелыми, не бояться страданий. В одной из проповедей он говорил: мы должны радоваться, что Господь привел нас жить в такое время, когда мы можем за Него пострадать. Каждый из нас грешит всю жизнь, а краткое страдание и венец мученичества искупят грехи всякие и дадут вечное блаженство, которое никакие чекисты не смогут отнять. В 2000 году священномученик Амвросий был причислен к лику святых и таким образом сейчас является одним из покровителей православных житомирян.
Ми слідуємо дорогою за Христом. Для когось, тобто для наших рідних і близьких, можливо, вже ця дорога закінчилась, і церква саме в цю суботу, в суботу перед Трійцею, молиться за усіх тих, хто відійшов у вічність. Тому, дорогі брати і сестри, не забуваймо виконати свій християнський обов'язок по відношенню рідних і ближніх. А на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!